Друзі, всім привіт! В Аврорі сковорідки, контейнери, гаманці, набіри для прибирання. Запрошую до перегляду. Новинка: ніж кухонний для шинкування з відкривачкою 44. Прес для часнику, нержавіюча сталь на блістері 149 гривень. Вінчик для збивання, метал, напівавтомат 69. Набір форм для випікання кексів, паперових Алма. Різні малюнки в асортименті 27 гривень. Папір для випічки, Лігнум, Професіонал, коричневий колір, 50 метрів, 280 мм, 149. Плівка харчова, Матадор, 200 метрів, 139. Набір кухонний Фрекен Бок, пергамент для випічки 5 метрів, плівка харчова 10 метрів, 44. Пергамент для випічки коричневий 365, 5 метрів 420 мм, 24 гривні. Пергамент для випічки антипригарний 5 метрів 280 мм, 24. Пакети-слайдери для зберігання заморожування Фрекен Бок 20 штук, 1 літр плюс 3 літра 139. Пакети-слайдери для зберігання заморожування Фрекен Бок 6 літрів 5 штук в коробочці 59 гривень. По акції пакети для запікання Фрекен Бок 30 на 40 см 5 штук 22. Овочерізка, сіточка з пластиковим корпусом Алмо, білий помаранчевий колір 29. Набір ножів кухонних металокераміка 2 штуки 49. Ніж кухонний металевий в чохлі, коричневий колір 22 гривні. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, плюс газ, різні кольори 99. Фруктовниця металева каркасна кругла, є чорному, білому кольорі 109. Сковорода алюмінієва антипригарна, Браво Шеф, діаметр 24 см, 349. Сковорода алюмінієва антипригарне покриття Ардесто, Аоста, діаметр 26 см, 449 гривень.
Сковорода алюмінієва антипригарне покриття, густо Хайлайн Мате, діаметр 20 см, 199. Пательня алюмінієва антипригарне покриття, мармур, везер, діаметр 26 см, 649. Сковорода алюмінієва антипригарна, діаметр 26 см, 449. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, арабеска, діаметр 24 см, 349. Форма для запікання скляна, прямокутна, з жароміцного скла, Віттера, 2 літра об'єм, 32 на 20 см, розміри 249. Форма для випікання скляна, Термісіл Класік, овальної форми 2 літра 199. Новинка набір шампурів металевих 4 штуки на блістері 64 гривні. Цікава новинка, щітки для очищення, решіток гриль 3 в одному 64. Знову в Аврорі відро господарське пластикове з кришкою, прозоре 5 літрів 49. Новинка набір підставок під гаряче, бамбук, Excellent House 4 штуки в коробочці 69. Новинка скатертина ранер для столу, плетена з китицею, бежевий колір 229 гривень. Зубочистки бамбукові в пластиковому органайзері, білий колір 55. Спирт сухий 8 штук в упаковці 34. Спирт сухий в колбі 17 штук в упаковці 55. Розпалювач вогню рідкий, Аура Професіонал 200 мл 34. Набір стаканів одноразових Тіко 10 штук в упаковці 9 гривень. Банка для сипучих скло з герметичною кришкою Уніглес Екон 1,5 літра 119.
Баночка для спецій, комбінований матеріал, коричневий колір. В асортименті 44. Баночка для спецій скляна з кришкою 39. Чарка скляна Уніглес Чиріо 60 мл, об'єм 19. Келих для шампанського скляний, ребристий 99. Набір стопок скляних міні 6 штук в упаковці 40 мл 99. Набір стопок скляних Екомо Колос 6 штук 45 мл, об'єм 99 гривень. Набір стопок скляних з деколю 6 штук, різні написи 129. Набір стопок скляних золотий візерунок 6 штук по 45 мл 169 гривень. Новинка набір склянок для віскі 250 мл 6 штук в упаковці 169. Набір келихів для пива скляних Ардесто 2 штуки 565 мл 169 гривень за набір. Келих для пива скляний з декором прозорий пол літра об'єм в тубусі 119. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором 88. Новинка ланчбокс пластиковий з приборами Excellent House 1100 мл об'єм. Є різні кольори 129 гривень. Новинка миска для харчових продуктів пластик, кругла, народний продукт, колір індиго 3 літра, об'єм 39 гривень. Новинка менажниця пластикова, Санпласт, крапля на 3 відділення, сірий, зелений колір 39. Набір ємності харчових пластикових круглих, гандол 3 штуки, різні кольори 179 гривень за набор. Ємність харчова пластикова кругла з прозорою кришкою 2,5 літра 59.
Ємність для сипучих продуктів пластик М-Хаус 1200 мл, об'єм 69. Ємність кругла з кришкою пол-літра, мій обід 22. Набір ємності для сипучих продуктів. Народний продукт 4 штуки в упаковці 149. Набір контейнерів герметичних харчових 0,3 літра, 0,5, 0,7, мій обід 69. Контейнер прямокутний, менажниця 39 гривень. Контейнер харчовий пластиковий фаворит 0,9 літрів. Різні малюнки в асортименті 19. Контейнер квадратний 1,2 літра, каскад, різні кольори 19 гривень. Контейнер для сипучих продуктів Prime 0,75 літрів 39. Контейнер для сипучих пластиковий квадратний Prime 2,2 літра об'єм 64. Контейнер харчовий герметичний скляний Люмінарк 760 мл 199. Пляшечка дитяча з трубочкою. В асортименті різні кольори, різні малюнки. По акції 77 гривень. Новинка пляшечка для напоїв, пластикова, градієнт. Різні кольори 169. Новинка шльопанці жіночі. Колір в асортименті, розміри в асортименті 69. Шльопанці жіночі. Різні кольори 24. Шльопанці жіночі з принтом. Рожевий фламінго, різні кольори 29 гривень. Новинка саба для дівчинки. Рожевий колір з декором 129. Шльопанці жіночі. Фіолетовий, рожевий, блакитний колір, різні розміри в асортименті є 69.
Сумка барсетка, чоловіча текстильна. Зелений сірий колір, 130 на 200 мм розміри, 88 гривень. Гаманець молодіжний, розкладний нубук, різні кольори 169. Гаманець жіночий, шкірзам з декором, розкладний, різні кольори 49 гривень. Гаманець жіночий розкладний з декором 129. Ключниця, екошкіра на блискавці, різні кольори є в асортименті: сірий, коричневий, чорний 109. Гаманець жіночий шкірзам, матовий, різні кольори в асортименті 199 гривень. Гаманець жіночий, шкірзам, чорний колір 99. Гаманець чоловічий, екошкіра, розкладний на кнопці, колір чорний 149. Новинка гаманець чоловічий екошкіра, складний на змійці, коричневий чорний колір 129.
Класнюча новинка кашпо садове декоративне, метал, прогарден, камаха. Є різні кольори, 649 гривень. Браслет від комарів дитячий 12. Електрофумігатор від комарів плюс рідина 74 гривні. Агроволокно мульчуюче, чорний колір, 30 грам на квадратний метр, 1,6 на 5 метрів, 129. Рукавички робочі, нітрилове покриття, чорний колір 24. Рукавички робочі, латексне покриття 39 гривень. Рукавички садові, різні малюнки в асортименті, нітрилове покриття 24 гривні. Новинка дозатор для рідкого мила, сірий колір 49 гривень. Дозатор для миючих засобів, пластик з губкою 99. Новинка мітла з довгою ручкою 94 см, 77 гривень. Набір для прибирання фіно, совок плюс щітка, зелений колір 199. Таз пластиковий квадратний, Алеана Євро, різні кольори 59. Знову в Аврорі органайзер для прикрас на 3 шухлядки 249 гривень. Килимок для ванної кімнати, прямокутний, об'ємний малюнок, ромашки, сердечки 99 гривень.
Кошик для прального порошку, пластик, білий колір, 3,5 літра об'єм, 77 гривень. Бажаю всім мирного неба, добра, благополуччя. Дякую, з повагою, ваша NOVAKTSIYA.